Я вітаю всіх, хто дивиться «Смаколики від Чорногори». Сьогодні знову для нас готує Леся Лопач. Лесечка, що сьогодні приготувала для наших телеглядачів, для калушан смачненьким?
Сьогодні ми приготуємо шурпу з баранини і перець фарширований.
Угу. Давай, починаємо.
Почнемо із шурпи.
Так, шурпа – це що? Це східна страва, так?
Так, шурпа – це східна страва. У нас є попередньо відварений бульйон
Угу. А може ми сюди переставимо, тут гарячіше.
і баранина. Давай переставимо сюди.
Баранина, як нема баранини? У нас
Можна з телятини, якщо нема баранини, то можна з телятини. Сюди.
баранів багато, а м'яса не так, то і дуже купиш, правда? <laughs>
Катя, як сказати?
Так.
Нарізаємо внутрішні.
Це нирки, там?
Це нирки, серце. Ну, Катя, це поки що забирай.
Угу.
Соус.
Я його відкладу сюди.
Таким більше.
Попередньо відварені.
Попередньо відварені нирки, попередньо відварене серце. Серединку врізаємо таким великим кубиком. Це все нарізаємо.
Зараз бульйончик наш закипить.
Перше відварюємо, відварюємо м'ясо, там, баранину чи телятину. А свинину?
Не, не бажано.
Не бажано, так? Краще тоді.
Не бажано, бо буде такий дуже жирний. Це все ми нарізаємо кубиком.
Угу.
В шурпу йде багато цибулі і моркви.
Угу. Угу.
Вона не зажарюється. Це такий пісний, ніби суп, але з м'ясом.
Ніби пісний, так.
Ніби пісний, так. Також великим кубиком.
Такий дієтичний такий, так, нежирний.
Ну, не жирний. Була б свинина, була б жирна, а так знову таким великим кубиком нарізаємо моркву туди же, цибулю. Зараз доріжемо.
Серце теж будеш різати, так?
Зараз буду різати серце. Я хочу перше, щоб закипів бульйончик. І туди же цибульки багато. В кінці дамо і зелені, і чеснику, таким більшим кубиком.
Угу.
Цибулі.
Ти нічого обсмажувати не будеш, все сюди в бульйон.
Нічого не буде, все вариться. Смаженого не буде нічого. І це все ми даємо у бульйон.
Угу, давай.
Давай кришку. Зараз воно закипить.
І скільки він має варитися до готовності моркви, так?
Ну, до повної готовності. В принципі, коли вариться бульйон, можна зразу кинути туди і моркву, і цибулю, щоб воно все разом варилося.
Угу. Зварилося, а потім вже наприкінці кинути
Так, а окремо так, окремо серце і нирку.
такими більш грубшими кусками, щоб було чути, що м'ясо.
Більшими, грубшими так. Щоб його було видно.
Так.
Все, це все ми зараз викидаємо туди.
Угу. Давай, може, другу страву починаємо, правда?
Зараз почнемо другу страву. Зараз нехай воно закипить, і тоді закинемо.
Нехай собі там булькає.
Нехай собі там булькає.
Так, Леся, тут вже підходить майже. Що ж далі?
Кипить. Попередньо ми запікаємо, якщо на вулиці, то на мангалі перець і помідору.
Угу. Угу.
А якщо ні, то на сковорідці гриль вдома обсмажили з двох сторін помідорку і перець.
Угу. То просто на сковорідці. Угу.
Також нарізаємо таким великим кубиком.
Угу. Угу.
Як помідору, так і перець.
Ясно.
І це все ми даємо до шурпи.
Сюди там.
Так.
Давай.
Так, Катя, це все йде туди. Бульйончик. Туди ми даємо чеснику.
Ціленький чи будеш різати? Ціленький.
Ціленький, зараз ми його.
Скільки зубчиків?
Ну, за два зубчики, більше не треба.
Угу.
Ціленький, тільки обчистимо зараз.
Дуже гарно пахне.
Поки все чистимо з листа. Туди ми даємо багато зелені.
Угу. Давайте забираю тут. Ще лишився. А спеції в кінці вже там.
Зараз в кінці ми все дамо. Наріжу зелень. Зелень трошки грубше можна нарізати. Тут немає з цим проблем в нарізці. Даємо солі, даємо суміш перців, як завжди, перець горошок.
Тобто варити повністю до повної готовності, щоб була і м'яка морква, і цибулька.
До повної готовності. Була гарний листок, так, гарно все варилося. І шурпа повинна настоятись.
Угу.
Коли воно все вариться, зараз тут дамо.
Тобто одразу її в тарілочку бажано.
Не давати. Бажано, щоб вона як звариться, щоб годинку хоча б постояла.
Угу. Угу.
Вона тоді не стає такий насичений смак, має від тих е, овочів, які запеклися, вони дають такий добрий насичений смак.
Угу.
І даємо туди зелені.
Так, що, Леся, давай приступаємо до другої страви, поки тут якраз у нас там, я її чуть-чуть скручу, правда?
Поки шурпа наша доварюється, ми приступимо до...
Отак.
Трошки прикрути там.
Угу.
Приступимо до перцю. Болгарський перець попередньо ошпарений, вибраний, серединка вибрана, підготовлений.
Кипятком. Угу. Підготовлений вже.
Так само запарений рис, стушений.
Рис звичайний можна, так не обов'язково вишуковувати там.
Рис звичайний, без не обов'язково.
На цих два перчики скільки рису? Скільки ти десь?
На два, сто грам рису на два перці.
Угу.
Так само додаємо вже протушені шампіньйони з цибулькою.
О, давай заберу.
Солимо, перчимо. І це все гарно вимішуємо. Зараз додамо зелені. Вон шурпа пахне.
Пахне, дуже гарно пахне.
І трошки зелені.
На, тут порізано, я тобі даю кропик.
Є готова зелень, порізана зелень.
І ще раз це все гарно вимішуємо. Все. І починаємо наш перчик. Хто не любить грибочки, то можна додати фаршу, м'ясо, фаршу,
М'ясо там. Морквочки можна.
морквочки можна. Все. Гарно так.
І скільки він має варитися? Він же ж попередньо, він ж не є такий.
Попередньо за це хвилин п'ятнадцять, зараз він буде готовий. Потім долиємо, зараз залиємо бульйоном, нехай трошки покипить в бульйоні, а потім соусом, і все буде готовенько.
Угу. Так цікаво, червоний і жовтенький.
Підбираємо кольори. Поки що.
Поки є можливість.
Поки є можливість. Ну, зараз, поки немає ще такого домашнього перцю, беремо цей. Вже як домашній перець теж різних кольорів.
Там.
Все. Там включено.
Так, включено, нагрілося.
Так.
Давай я заберу.
Все заливаємо бульйончиком і кладемо на вогонь.
І
Зараз воно закипить.
угу.
Ну, там є кришечка, вон з кришечкою кришечка.
Кришечку.
Все. Так, наша шурпа треба прикрутити трошки. Ну, Катя, пробуй, що треба солі, перцю.
Так, я вже її скрутила. Пробую. Такою великою-великою ложкою я б вже її їла.
Зараз, Катя, ще трошки і будеш пробувати.
Вона ще має настоятися, але завдяки телебаченню вона швидко настоїться, так? Я би ще дала трішки солі.
Солі?
Угу.
До твого смаку прошу солі.
Ну, то я думаю, що я ще ні разу не помилилась, правда?
Ні разу, Катя.
Леся, перчик вже кипить.
Кипить перчик і зараз ми додамо соус.
На тобі соус. Скажи, з чого ти його робила і як. Ми теж заздалегідь його приготували.
Томатна, так, томатна паста, вершки, сіль, перець.
Угу.
Звичайний соус, такий, як чи до голубців, чи до перців, завжди одинаковий.
Ну, ясно, так.
Так.
Вершки чи сметана сюди.
І даємо сюди. Так, і він зараз прокипить. Перчик недовго готується.
Все, Катя, накривай.
Угу. І скільки ще часу в соусі?
Хвилин двадцять.
Ясно.
Хвилин двадцять він зараз протушкується і вже буде готовий.
Угу. Давай я заберу.
Бо наша шурпа кипить. Вон який запах, Катя, від шурпи.
Я тобі зразу чути. Ну, тобі, а, то знову великою ложкою.
Пробуй. Можеш тим пробувати.
<laughs>
Великою ложкою, Катя. Можеш взяти меншу ложку.
Не дають.
Не дають. Бери з великої ложки, з великої смачніше.
О-о. О. Оце вже смак відчутний. Там.
Така наша шурпа, який має темний колір, і перець вже майже теж готовий.
Угу. Так, перець, напевно, теж треба, так?
Не прикручений, хай ще це. Зараз поки ми налиємо шурпу.
Угу. Угу. Давай.
Виключаємо. Шурпа наша готова. Добре настояна. І так все разом. М'ясо з перчиком, нирки, серце, все, щоб попало в тарілочку.
Тарілочку.
Так. Бульйон. Чесник запах дав, і морква.
Однозначно.
Ну і завжди багато, багато, багато зелені.
Ну що, шурпа готова.
Шурпа готова.
Шурпа з баранини для приготування. Відварюємо баранину, ріжемо на шматки вагою п'ятдесят-шістдесят грам. Окремо відварюємо нирку і серце, нарізаємо невеликим кубиком. Смажимо цибулю на олії і додаємо до бульйону з баранини. Туди висипаємо нарізані нирки та серце. На сковорідці гриль обсмажуємо помідори і перець, овочі нарізаємо великим кубиком і додаємо до бульйону. Варимо шурпу на невеликому вогні ще п'ятнадцять-двадцять хвилин. Додаємо лавровий лист та й багато зелені. Леся, я думаю, що перець теж вже готовий.
Так, перець наш готовий.
Правда? Давай.
Викладаємо його на тарілочку.
Так, візьми собі теж. Тут я виключила. Ще будеш зверху поливати трішки соусом, так? Давай сюди.
І, як завжди, зелень. Так, Катя, середину.
Ой, як гарно виглядає. Ну, гарно виглядає. Я думаю, що такий смачний, який гарно виглядає. Шурпу зварили, перець приготували. Смачного, до побачення.
До побачення.
Перець фарширований для приготування. Попередньо промитий рис запарюємо у підсоленій воді. Підсмажуємо моркву та цибулю, додаємо порізані шампіньйони. Тушкуємо все десять-п'ятнадцять хвилин. Солимо, перчимо. Очищений перець запарюємо, щоб видалити гіркість. Наповнюємо перець фаршем, заливаємо водою і тушкуємо. Потім додаємо соус і готуємо двадцять п'ять-тридцять хвилин.